Шукаєте гармонію та глибше розуміння себе? Ось добірка книг, які допоможуть вам розвинути почуття духовності та знайти внутрішній спокій. «Сила моменту Тепер» Екгарт Толле. Це світовий бестселер про важливість життя в моменті тут і зараз. Книга допоможе зменшити стрес і відчути справжнє натхнення. «Мистецтво щастя» Далай Лама. Як знайти щастя та спокій навіть у складні часи. Далай Лама розкриває принципи тибетської мудрості, які допоможуть вам жити усвідомлено. «Йога Сутри» Патанджалі. Класичний трактат про йогу та медитацію. Він навчить вас зосереджуватися, очищати розум і відкривати внутрішню рівновагу. «Життя без меж» Нік Вуйчич. Натхненна історія людини, яка подолала всі перешкоди і навчить вас робити те саме, незалежно від життєвих викликів. Яка з цих книг вас зацікавила найбільше? Пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися, щоб дізнатися більше про найкращі книги для саморозвитку.